Вітаю вас, щось я так страшенно хвилююся, даруйте. Дякую за запрошення, за таку честь бути тут з вами на цьому місці сьогодні. І перед тим, як поділитися свідченням, як попросив пастор у мене про своє життя, хотілося б почати з вірша. І опісля, коли я вже розкажу свою історію, ви зрозумієте, чому саме так. Ви знали те, що віра не мовчить, що має невидиму зброю, що надприродньому нас вчить, що спонукає працювати над собою. Ви знали це, ви чули, відчували, а бачили її на власні очі. Хоча б день в своєму серці мали, чи відрізняли в ній пророчі. А вона ж переносить гори, а вона ж та рушійна сила, а вона ж розділяє море і у втомі дарує крила. Докорінно змінює серце, в однім слові зв'язок із Богом. Та за кошти не продається, але дає усе, що треба. Для когось неосяжна і нереальна, ще й навіть незрозуміла. Іншим вона віртуальна, та в результаті має дію. 5 і 2 множить на тисячі, а комусь повертає стократно, проявляє Бога у величі. Це збагнути кожному варто. Твою долоню не зробить пустою і зодягне в розкішні шати. Для розуміння є вона простою, і серед буднів з нею свято. Отож бо віра від слухання, а слухання через слово, підстава нашого чекання і доказ небаченого оком.
Взагалі почну з того, що життя моє з Богом почалося із 2006 року. Так трошки буду підглядувати, щоб не втратити всі думки, які хотілося би сказати сьогодні вам. І народилася я в сім'ї і виховувалася без батька. І досі відчуваю на собі саме цей вплив на своє життя. І із 7 років десь приблизно я вже цікавилася Господом. Як би це дивно не звучало, бувши, да, в сім'ї, в якій не знають його. Ну, мама моя не є з Господом досі. Але попри це, в мене був оцей пошук, оце богошукання в серці, і поруч із домом, в якому я живу, була церква глухонімих, і там проводили недільну школу, і мені в око впало те, що діти, які в недільній школі, ну, поруч вони гуляли ж на тому ж подвір'ї, що й інші, вони відрізнялися від дітей, які були із сімей з мого будинку. І мене це досить чіпляло всередині, того мене тянуло туди, і декілька тих біблійних таких от зустрічей дитячих я мала в своєму житті. І коли мені подарували на одній із євангелізацій в тій церкві на вулиці, вона відбувалася, і подарували Новий Завіт, там ілюстрований і звичайний. Мені захотілося попасти до них в зібрання. Уявіть собі, 7 років дитині, і хочеться їй піти в церкву. І я була на богослужінні там в тій церкві, і в мене це викликало ось таке захоплення і бажання читати Слово Боже, навіть не розумівши його. Там ілюстрована Біблія — це ще якось, да, Новий Завіт ще якось, ну а от звичайно, коли ти читаєш суцільний текст і не розумієш, що і до чого там сказано, особливо народження згори. Для мене була дивина, як це, от той дитячий розум збагнути, що таке народження згори. І вже далі моє навчання в школі супроводжувалося досить складним періодом. Десь до 11 класу це точно. І це був, так не хочеться навіть і згадувати всі ті роки, це був, от зараз модно говорити, да, там, як правильно кажуть, як знущаються над дітьми. Так. І це було щось таке, що від чого хотілося просто втікти. Навіть не хотілося бути на уроках, тому що це очікування того, що цей день настає, ти йдеш в школу і щось має статися.
І коли почали в школі проводити на виховних годинах різні зустрічі із людьми з церкви, до речі, в основному це була тематика там «Стоп наркотики» і все тому подібне. І я зауважила для себе, що з усіх учнів в класі, там в актовій залі, де би це ще не відбувалося, там показували різні вистави на цю тематику. Всі сидять, всім нічого, а я плачу, не можу зупинитися. І я розумію зараз, от мене вже пробирає, розумію зараз, що це був Дух Святий. Тоді для мене це не було відомо, що це, але я плакала і поруч хто зі мною був, не могли зрозуміти, що зі мною відбувається, чому я в такому стані. І вже в 10 класі я зауважила для себе на дошці оголошень, що в нас проводять підлітковий клуб в школі, ну, християнський, відповідно. І на одному з таких от зустрічей вони зробили перед, там, не пам'ятаю, чи передноворічна, чи вже післяноворічна, така якби різдвяна була, різдвяне дійство, ну і були всі запрошені діти школи. Ну, відповідно, мене це цікавило, бо я знала вже дотик до віруючих людей, я вже знала дотик до дітей, які цікавляться Богом, і мене туди тягнуло. І чому я хочу зараз розказати саме цю історію, ви зрозумієте, але як я її розказую, от будь-де взагалі для людей, люди кажуть, ну щось ти таке дивне говориш, що тут такого особливого. Але це про те, що коли Бог дає нам відкриті двері в навчальні заклади, треба це використовувати. Тому що от я плід от таких от речей. І я пам'ятаю, йду я на цей захід, такий там до актової зали, дуже довгий коридор. І для мене ті люди всі були нові, бо це зовсім інша церква організовувала це, ніж та, яку я вже знала. І доки я йшла оцей весь довгий коридор, мене всю тіпало, бо люди для мене незнайомі. Ну, аж раптом це там, ну, я з чимось стикнусь, з чим я не зможу поборотися, от як, наприклад, в школі це були різні там дотики до мене від дітей. І доки я йшла цей весь коридор, я дійшла, і там на вході стояв хлопець, він був вдітий тематично, ну, тобто костюм на ньому був, і тут отак от спереду схований м'яч. Перше, що він зробив, він ось цей жест зробив, щоб зі мною привітатися. Ну, і він там каже, я там містер Бульбашка, там, і вже інших слів, оце слово я запам'ятала, що він мені сказав. Більше я нічого не чула. Все, що відбувалося в мені, що навпроти мене людина, яка мене приймає і зі мною вітається.
Тому це про те, от я зараз розказую, і мені, знову ж таки хочеться заплакати, це про те, що дуже важливий дотик людей, які приходять до нас, да, в церкву, в будь-яку церкву, ось той перший, на вході. І це може, для нас дивно може звучати, але це може впливати на життя, так як це відбувалося в мене. І вже там від того дня і через рік я почала вже повноцінно і постійно ходити в цей підлітковий клуб, він відбувався там по суботах, і там вже мене запросили в церкву. Для мене теж це було, от дико піти, як це, я там знала, як церква може бути, але вже на той період часу я вже була, в свідомому віці і в такому стані, що я могла от вибрати, де я хочу бути, чи хочу я вірити в Бога, і взагалі. Але вже тоді в мене народжувалися ці такі свідомі рішення, що ось це я залишаю, там, наприклад, да, якесь там дискотечне життя і інші речі, да, в 11 класі, а обираю інше. І після запрошення в церкву, я пам'ятаю, я пішла, мені було дивно, але мені сподобалося. І через деякий час настав такий день, коли в мене були складні ситуації вдома так само з мамою. І я пам'ятаю це, коли я просто схилилась на коліна і почала просити в Бога прощення, бо я розуміла, що з того моменту життя буде іншим. І воно так і сталося, як зараз пам'ятаю, те 26 лютого 2006 рік. Це день, який змінив моє життя. І через рік після того, 1 квітня, вже я прийняла хрещення. Але хочу ще сказати за один такий особливий момент цього року. От в квітні я здійснила цей завіт з Богом, а в вересні цього ж року, я пам'ятаю, як зараз 3 вересня, і я говорю Богу такі слова, вже пройшовши там певний такий час пізнання Бога, кажу: Бог, я хочу писати про тебе. Я хочу писати поезію, я хочу виливати це на папер, я хочу, щоб це читали люди. І в той же самий день я написала перший вірш. І тому сьогодні я почала з вірша. І це вже з 2007 року і досі я видала дві книги.
Одна з них залишилась тільки в одному екземплярі, одну ось вам хочу показати. І сьогодні в кінці богослужіння зможете підійти до мене, взяти в подарунок таку книгу, хто забажає. Буду рада вам вручити такий дар. І перша книжка була у 2009 році видана, а ось ця у 2017. І наразі маю таку, для мене це масштабна мрія, тому що вона дорого коштує видати третю. І вірю, що Бог забезпечить, тому що попередні дві він забезпечив. І реально він зробив це чудом. І там, ще можна багато-багато розказувати про всі оті події, які сталися опісля дня покаяння, опісля дня хрещення. І за що я вдячна Богу. І хочу сказати тут кожному із вас, що твоє життя подібне до польоту сильної птиці в небо голубінь, туди, де жде тебе Спаситель світу, щоб впасти до його святих обійм. І в серці вже нема тривоги, тієї, що колись була. В душі своїй ти маєш Бога, який звільнив з кайданів зла. Ісус – Господар твій і Батько, тож довіряй йому все, бо навіть як буває важко, Він на руках своїх несе. Дякую.